Звичайних диванів продається менше, ніж якихось прикольних, як от моделька три в одному зі столом. А знаєте чому? Бо в звичайних диванах немає ніякого вау-ефекту. Ти не передаси, наскільки тобі зручно на ньому сидіти, наскільки такий диванчик е- легко розкладається, наскільки там якісне наповнення. Через екран це все передати нереально. Ну і плюс, якщо ви берете звичайний диван, ну, звичайний, я маю на увазі класичний диван, на якому просто треба сидіти і просто треба лежати, де він не перетворюється у вас ще зі стіл на десять людей, то за якісний диван ще й треба заплатити. Оця моделька Далі коштує сорок три тисячі, да, сорок три вісімсот. От саме оцей диванчик на два вісімдесят. Але коли люди приходять на цей диван, коли вони на нього сідають, розслабляються, поки там дружина оформлює договір, чоловік сидить там так, так, потім уже ось так. Е, потім він стає і думає, а чому б мені не купити цей дуже зручну модельку диванчика? От тоді вже можна зрозуміти. Тому наша задача нагнати як можна більше людей в магазин, і до нас навіть приїжджають люди з інших міст, не тільки з Києва, щоб спробувати відчути, скажімо так, своїм тілом, е, яка модель дивана буде зручна. Тому що цей має свою посадку, моделька Престиж має свою посадку, і тут уже кожен обирає те, що йому підійде. Але насправді і той, і той диван класний. Замовити їх можна на сайті Soloha точка ua, а ще краще прийти, посидіти і відчути. Є оплата частинами на п'ять платежів.